Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. Пані Оля запитує: добрий день, дякую. Чи піде поліція проти свого народу, чи піде Нацва... Нацгвардія проти свого народу? А, дивіться, зараз ми вже робили розклад, але ось таке питання я не задавала, трошечки інакше. Тому зараз я доробляю. Ось, ви своє питання можете задати, своє запитання для, до карт Таро в дописах. Там є картиночка, зараз я вам її покажу. Ось вона, щоб ви бачили. Залишайте, запитання залишайте тут, ось в дописах. Гаразд, я буду відповідати на запитання. Задонатимо на тридцяту бригаду Донецького напрямку. Хлопці збирають на ремонт техніки. Під цим відео буде закріплений коментар. А ми поїхали. Чи піде поліція, якщо буде наказ зверху? Чи піде поліція або Нацгвардія проти народу? Щось в мене дуже погане відчуття до цього. Так, чи піде поліція? Ну, давайте вже так і поділимо. Поліція і Нацгвардія проти свого народу. Чи підуть? Ну, ось тут, бачите, поліція піде, скоріше за все. Нацгвардія тут скоріше не будуть виконувати. Ось тут будуть виконувати наказ. Тупо виконувати наказ будуть. Тут Нацгвардія ні. Чому? От, можливо, ви можете мені пояснити. Зараз докладу тут. Ну, дивіться, наскільки я розумію, щоб уникнути... А, знаєте, в мене таке враження, що який наказ дають, вони навіть не будуть обговорювати. Давайте я не буду казати, що це... Да, да, тут, тут, тут дехто боїться, скажімо так, погроз зверху. Тобто будуть, поліція стопроцентово буде виконувати наказ. Можливо, там одиночні люди – ні. Але більшість все рівно буде виконувати наказ. Нацгвардія. От Нацгвардія – ні. Ні. Тут на, от чомусь Нацгвардія – ні. Це не, не, не є наказ. Ось тут наказ, бачите?
І, скажімо так, двадцятий аркан говорить про те, що вони будуть боятися наслідків, якщо вони не виконають. Тобто їм грозить розправа звище. Ось. Тим більше, що я так собі думаю, щоб не піти на війну, бо це карта війни, вони будуть робити що завгодно, щоб їх не призвали. Що завгодно, любий наказ. Ось тут любий наказ, ось тут ні. Тут для них це, не знаю, тут або присягу, бачите, скоріше за все, ось ці дві карти показують присягу Україні. Імператриця завжди у мене в політичних розкладах як Україна. Тобто тут любов до України, до українського народу. Скоріше за все, ні. Можливо, одиниці будуть виконувати цей наказ. Тут, навпаки, одиниці можуть не виконати цей наказ. Ось якось так. Розумієте? Ось, ось так я це бачу. Ну, давайте запитаємо вже, чи буде наказ зверху при потребі розганяти. Ну, думаю, що да, вони ж підготувалися. Вони ж так до зубів підготувалися краще за інших президентів, і за, за, краще за Януковича. Буде, буде наказ. Буде наказ. Думаю, що буде наказ. Тут охороняти, щоб було спокійно, буде наказ. Для своєї, дивіться, як цікаво випадає, для свого, свого, щоб зберегти своє тіло, своє майно, свій ресурс і зберегти своє життя, скажімо так. Вони можуть піти на такий наказ. Можуть дати такий наказ. Гаразд, ми розібрали це. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!